Ось у цій палаті близько двох тижнів перебувала на інтенсивному лікуванні дев'ятирічна Марина. першого березня вона потрапила в обласну дитячу лікарню із діагнозом двобічна пневмонія, переддеструкція легень. Практично весь час дівчинка була підключена ось до цього апарату штучної вентиляції легень. До того перебувала у Березнівській Ц Р Л у важкому стані.
Дитина дійсно була в важкому стані. Захворіла вона з розповіді батьків на протязі, хворіє на протязі з листопада місяця, коли вперше сімейний лікар замітив, що у дитини лабораторні та функціональні зміни є зі сторони дихальної системи.
Кір у дитини лікарі діагностували п'ятого березня в обласній дитячій лікарні після відповідних досліджень.
Після проведеного лікування стан дитини не покращувався, а він погіршувався з дихальної недостатності другої ступені, стала дихальна недостатність третьої ступені, деструктивна пневмонія, деструкція легень активізувалась.
Марина родом із села Великі Селища Березнівського району. У класі, де вона навчалася, діти хворіли на кір. Однак у дівчинки перебіг захворювання був нетиповий, кажуть лікарі.
Кір починається з катаральних явищ, потім починається висипка, а потім іде ускладнення пневмонії, якщо це є ускладнення. Тут, тут трошки ситуація по-іншому, тут катаральне явище, зразу почалася пневмонія. Тут трошки нетиповий перебіг хвору.
Щеплення від кору у дитини було, однак чи справжнє чи ні, медики сказати точно не можуть.
Ми так само забрали сиворотку крові на визначення імуноглобуліну G. Про що говорить імуноглобулін G? Тобто, якщо рівень є достатньо, то це говорить про те, що там є імунітет до кору. В цій дитини імунітету до кору не було. Тому говорить про те, чи вона щеплена, досить, ну, ставить під великий сумнів саме її щеплення. Тому що напруженості достатньо рівня імуноглобуліну G не було.
Померла дівчинка у п'ятницю, п'ятнадцятого березня. До слова, у цьому році в області зафіксовані три летальних випадки від кору. Всього нещеплених на Рівненщині дітей більше тринадцяти тисяч. З початку цього року на кір захворіло більше двох тисяч людей.
Я хочу звернутися до нашого населення, до наших батьків. Якщо ви десь якогось року не зробили щеплення, купили довідку, будь ласка, лабораторний центр працює, зробіть напруженість імунітету дитині, якщо ви сумніваєтеся у достовірності тих даних, які ви записали в шістдесят третю форму.
Щеплення від кору згідно графіку роблять в рік та шість років. На сьогодні вакцини вистачає. Медики закликають батьків не нехтувати здоров'ям своїх дітей і вчасно звертатися за допомогою. Любов Данча, Владислав Кругляк. Новини Рівного.